Всім привіт! З вами Сніжинка. І сьогодні відео буде на тему, що не можна забороняти собаці на прогулянці, навіть якщо ви поспішаєте. Поведінка песика, яка є важливою для його благополуччя. Гуляючи зі своїм собакою, більшість людей постійно кудись поспішають.
Чають.
Звичайно, якщо час обмежений, дуже хочеться, щоб собака швидше побув на вулиці. Однак є речі, які точно не можна забороняти робити своєму собаці, оскільки це може мати негативні наслідки.
Тітки.
Дослідження навколишнього середовища.
Ча.
Собаки люблять досліджувати світ навколо себе. Запахи, звуки та текстури.
Туре.
Забороняти їм нюхати чи вивчати оточення може позбавити їх можливості задовольнити свою природню допитливість.
Вість.
Кожну прогулянку собака має відкривати для себе щось нове. Контакт з іншими тваринами. Зустрічі з іншими собаками на прогулянці можуть бути важливими для соціалізації вихованця.
Ця.
Багато хто забуває, що соціалізація для собак відіграє ключове значення. Якщо вони не отримуватимуть належної соціалізації, то згодом може виникнути чимало труднощів у житті.
Чення. Ті.
Фізична активність. Собаки потребують фізичної активності для підтримання свого здоров'я та гарного настрою.
Ю.
Забороняти їм бігати, стрибати та грати на прогулянці може негативно позначитися на їхній фізичній формі та психічному стані.
Тані.
Навіть якщо час на прогулянку обмежений, потрібно постаратися зробити все, щоб він міг побігати та виплеснути власну енергію.
Щоб.
Забороняти вибирати місце для потреб. Собаки потребують мочитися і випорожнюватися під час прогулянки. Найцікавіше, що собака це місце має обирати самостійно. Йдеться про базові інстинкти, які точно не вдасться змінити. Забороняти нюхати. Коли час обмежений, багатьом хочеться, щоб собака скоріше зробив усі свої справи. Однак під час прогулянки усі тварини нюхають. Багато людей не розуміють, навіщо вони це роблять, але нюхання приносить психологічну і фізіологічну користь для здоров'я собаки. Тому забороняти щось нюхати чи вивчати – це точно не найкраща ідея. Тому раджу вам виділяти свій час для прогулянки зі своєю собакою. Якщо це відео було для вас цікавим та корисним, нагадаю підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі!